Вітаю вас, дорогі підписники, на каналі Будсі. Сьогодні я вам покажу трошки стисло і трошки неповне відео, бо все не засняв, як я робив годівничку. Надіюсь, вам сподобається. Ну, поїхали. Для годівнички зроблена отака от рамка. Це буде дно. Ці три брусочки я вже приклеїв. Отут довжина виходить оця 27 см, оця 30. Я їх клею на ПВА і прикручую на два саморізи. З однієї сторони на 4 саморізи, посередина чуть-чуть виходила вниз, щоб нормально прижати, використав 4 саморізи з кожної сторони. Тут так як одна довга, то тут тільки по два саморізи. Тепер буду робити ніжки. Ніжки буду робити з такого ж брусочка. Висота ніжки буде від дна. Висота всієї ніжки буде 15 см. Нарізаю. Так як у мене, як зазвичай, не вийшло рівно одрізати, то я їх отак скріпив струбцинами і потім торци під рівень зашліфував болгаркою. Також шліфанув ці торці. Вийшло отак от гарненько. Висота ножок я зробив 17 см. Ну, так виходить з ніжками. Тепер потрібно робити ферму. <laughs> Ну, я, мабуть, зроблю ферму окремо і потім її просто одіну. Дві ферми зроблю і потім поцеплю їх наверх. Ферми будуть з такого ж брусочка, тільки я зараз оцей брусочок, ну, з якого ніжки зроблені, спробую розділити на два. Так як всілякі підрізки під кут 45 градусів для мене прям проблема, я вирішив зробити от таке тут з'єднання. Оця дощечка в мене виходить 30 см, а ця 27 см. І отак я їх, так воно в мене стане. От так буде. Зараз зроблю задню частину. От така виходить хатинка для пташок, годівничка. Зараз буду робити дах. Дах я буду робити з ОСБ. Зараз спробую як, і потім <laughs> розкажу, як я його робив. Ну що, получився отакий дашок. Я ОСБ шліфанув болгаркою, щоб зняти лак. Зсередині я вже вкрив фарбою, щоб вона тепер захищена була. А зверху я чекаю, поки засохне герметик, то що тут вийшло щілина. І після цього герметик також легенько пройдусь цим Наждаком і потім профарбую. Це от такі. О, зараз. От така вийшла годівничка. Вона вже тиждень висить, я туди насипав був пшоно. Думав, що вони все з'їдять. Ніфіга. Нічого ніхто не їв. Потім зробив тут отвір. Ось він. І з тої сторони вставив пробочку, щоб було легше зсипати старий корм. Також зараз ще повісив кусочок сала, бо синички тут літають. Може, це їх приманить. Ну, а ця червона штука, це написано, що типу червоне приваблює птахів і вони летять на червоний колір. Не знаю. Попробував повісити, подивимося. Зараз пшоно прибрав, насипав туди соняшникового насіння. Побачимо, може, будуть їсти. Закріпив до ствола на саморізи. Тут все проклеєно, і прикручено, і приклеєно. Надо тільки оці поміняти гвинти коротші. Обрізати жалко, я куплю коротші їх і поміняю. Так що, так, робіть годівнички, підгодовуйте пташків, пташок. Дякую вам за перегляд, гарного дня та успіхів. Бережіть себе та своїх близьких. Пока-пока.